Сьогодні готуємо ягідний пиріг, кекс, пляцок, називайте його як хочете, але це не змінює факт, що він неймовірно смачний. Всі інгредієнти будуть, як завжди, внизу під відео. Отже, я взяла яйця, 2 штуки, в мене були великі, якщо у вас менші, можна брати 3. Дрібку солі і цукор. Все це збиваємо до збільшення та посвітління маси, щоб цукор розтопився. Ось. Я все робила вінчиком від блендера. Далі ми будемо додавати на вибір, залежно від того, що у вас є вдома або що ви любите. Йогурт, сметану або кефір. В загальному має бути 120 грам. Я додала частину сметани, а частину йогурту. У мене був полуничний, можна також давати просто білий йогурт або йогурт з будь-яким смаком. Це вже на ваш розсуд. Все змішуємо до об'єднання. І далі будемо додавати борошно. Борошно у мене вже просіяне 210 грам і 5 грам розпушувача. Просіюєте, змішуєте і додаєте порційно у тісто. Якщо одразу все вінчиком збивати, як роблю це я, борошно починає розлітатися. Тому краще спочатку змішати вручну хоч трохи, а тоді вже можна міксером до об'єднання інгредієнтів і до гладкості тіста, щоб не було ніяких комочків. Все, тісто об'єдналося і зупиняємося. Довго змішувати не потрібно. Далі беремо форму, застелену пергаментом. Ще ось лопаткою гарно по стінках збираємо тісто, щоб не було ніяких залишків борошна. І беремо форму, застелену пергаментом, діаметр 22 см. І також беремо ягоди. Я брала 250 грам, але можна брати трохи менше, 200. Орієнтуйтеся на свої вподобання. 200-250 грам. У мене була заморожена ожина і малина. Можна брати будь-які на ваш розсуд. Зверніть увагу, що малинка має кісточки. Якщо ви не любите, коли вам потім хрупає на зубах, то додавайте якісь інші ягідки. Ось, і беремо приблизно 10-20 грам борошна. Ви просто починаєте просіювати, змішайте собі, якщо вже всі ягідки в борошні, то більше додавати не потрібно.
Також можна дати свіжі ягоди, але їх треба заздалегідь промити добре і просушити на паперовому рушничку, щоб не було зайвої вологи, а решта все так само. Теж додаєте борошно до свіжих ягід, змішуєте добре. І тоді викладаємо тісто у форму, нагадую, 22 см, дно встелила пергаментом. Старайтеся розподілити тісто так, щоб більше по боках давати, бо верх потім піднімається гарно, а низ уже так не виходить, тому старайтеся дати більше тіста на боки. І викладаємо всі ягідки. Порядок не має значення, просто викладаємо, як вам хочеться. Будемо випікати в уже розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 35-45 хвилин. Після 35 хвилин обов'язково візьміть дерев'яну паличку або зубочистку і проткніть у місці, де є тісто. Якщо вона вийде вже сухою, значить вже спечено і більше пекти не потрібно. Бо якщо ви його пересушите, він буде вже не такий пухкий. Ось, тут відео трішки погане, бо я знімаю без світла, тому вибачайте. Але результат просто супер. Це вже те, що залишилося від нього, бо решту вже з'їли. Ось так. Дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтеся, буде багато цікавого.